Вітаю вас! Це програма «Майстерні старого міста» та я, Вікторія Коваль. І цього разу в наших майстернях я познайомлю вас із надзвичайно талановитою уманчанкою Наталією Мамчур. Її пристрасть – вишивка, і вона поділиться сьогодні зі мною своїми знаннями. А я вперше в житті спробую вишивати.
І ще в одинадцятому столітті на Русі існувала перша вишивальна школа, організована сестрою Володимира Мономаха Ганкою, де дівчата вчились гаптувати золотом і сріблом. Про українські вишиванки згадують і інші іноземні мандрівники у шістнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Вважається, що основне призначення вишивки – прикрашання одягу та інтер'єрно-обрядових тканин. Проте насправді вишивка несла і несе більш окультний характер. Це в першу чергу обереги від усього поганого, а саме від блискавки, від бездітності, від неврожайності, від нещастя, навроків та інших чар зловмисних людей. Наприклад, в одязі орнамент розташовувався там, де відкривався доступ до тіла, а саме в низах рукавів, на горловині або комірі, подолі, або на подолах одягу. Кожен колір та фігура у вишивці несуть своє значення, свою ауру, свою енергетику. В Україні налічувалось близько ста видів і технічних прийомів вишивання. Спеціальні мотиви вживалися для чоловічих сорочок, інші – для жіночих і дитячих, різні мотиви для людей старших і молодших, відмінні мотиви і барви для рушників та обрусів, для речей буденних, весільних і жалобних. Вишивка – це не лише майстерне творіння золотих рук народних умільців, а й скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів, духовних прагнень інтелекту українського народу.
Українські традиції вишивання надзвичайно багаті, а сама вишивка давно перестала бути ужитковою і стала справжнім мистецтвом. І це мистецтво досліджують в Уманському державному педагогічному університеті. А майстриня та дослідниця Наталя пообіцяла навчити мене сьогодні старовинним технікам вишивання саме Уманщини. Тож залишається приступити до праці і до навчання. Наталя, розкажіть, будь ласка, що я сьогодні спробую навчитися, які техніки?
Е, Сьогодні ми будемо е, відтворювати дуже давні техніки вишивання, які притаманні для Уманщини. Це е, рахункова коса гладь і штапівочка. Ці техніки представлені на давній с- е, сорочці, яка біля нас е, на манекенові. Е, Сорочка давня, вона віднайдена в селі Антонівка Уманського району нашими студентами під час е, фольклорно-етнографічної експедиції. Хочу зазначити, що е, традиції е, збирати давні речі, старовинні рушники та сорочки, е, фольклор е, в нашому університеті вже тривають більше п'ятнадцяти років. І е, з ініціативи е, ректора університету Володимира Григоровича Кузя і завідувача кафедри української літератури та народознавства е, Сивачук Наталії Петрівни.
Розказуйте, з чого ми почнемо, показуйте. Я бачу, ви мені підготували вже голочку, нитку і тканину.
Да, ми будемо вишивати на е, сучасному полотні, яке називається домоткане полотно.
Угу.
Привезене воно з Косова, е, так як там традиції вишивання досить е, на високому рівні. Ми співпрацюємо з Косівським інститутом декоративно-прикладного мистецтва, у нас налагоджені зв'язки.
Угу.
Е, Ми їздили туди на стажування, і відтепер ми вишиваємо на е, рушниковому полотні і полотні сорочковому. Сьогодні ми будемо вчитися з вами вишивати е, давні техніки Уманщини, лиштва та коса гладь.
Угу.
Почнемо ми з стилізованої квіточки, яка має е, чотири пелюстки.
Тобто ось із таких.
Так, да, центральної квіточки ось по центру, вона має чотири пелюсточки, е, вони складені між собою навхрест. Це давній знак, що символізує е, сакральний сонячний символ, і в перетині е, е, означає лінію е, чоловічу і е, жіночу. Жіноча лінія в нас горизонтальна, а вертикальна в нас е, чоловіча лінія, а всерединка на перехресті – це е, синівське начало, продовження е, народження життя потомства.
Така прос-, така проста квіточка, яке смислове навантаження.
Да, да. Так, так само ось чотири, е, наче хрест, що у нас символізує? Чотири пори року, е, чотири е, Пори дня. І далі можна продовжувати чотири стадії розвитку людського життя. Дуже символічне число, і наші предки дуже бережно ставилися до вірувань і зберегли не лише в фольклорі, але і в образотворчому мистецтві, зокрема у вишиванні.
Так.
Техніка, техніка складна, адже вона вимагає математичних обрахунків.
Вже хвилююся.
Для цього майстриня повинна, повинна визначитися із е, кількістю ниточок, які вона буде нанизувати на голочку для того, щоб получилася коса лінія.
Угу.
Квіточка у нас буде складатися з косих стібочків.
Так.
Тобто для цього нам потрібно закріпити ниточку. Ми закріплюємо ниточку без вузликів. Для цього ми одну нитку склали вдвоє, і в нас утворилася петелечка. За цю петелечку ми е, протягнемо голочку і закріплимо. Е, лінію ми будемо вишивати на шість ниточок, тобто похилою вона також має бути на шість ниточок.
Угу.
Що ми робимо? Ми закріплюємо, ми шукаємо ось лінію, з якої ми почнемо вишивати. І відраховуємо шість ниточок, шість і шість вниз і шість вправо. Так? Потім робимо отакий косий стібок. Саме основне почати, так? Ось, і закріплюємо. Закріплюємо. Це у нас получився один стібочок. Потім поруч через ниточку ми проколюємо голочку, протягуємо ниточку.
Угу.
І такий самий стібочок ось ми виколюємо, вколюємо ось поруч. І прокладаємо шість стібочків. Це у нас другий, третій. Хоча зверніть увагу, що стібочки у нас ідуть косі, але вишиваються по прямій лінії. Три, чотири,
Ну, от на готовій сорочці це виглядає просто. Коли ви вишиваєте, це вже мені не так просто здається.
п'ять, шість. Зробили. Да, це дуже важко, але ну, наші українські жінки, вони всі були майстринями, вони любили вишивати, вони е, оспівували красу е, природи і втілювали це в своїх виробах і тим самим показували свою майстерність. Ось ми проклали шість стібочків, тепер ми е, повертаємося, ми шили вгору, а зараз ми будемо шити шість стібочків праворуч.
Угу.
Ось. Один у нас стібочок є, це тим, яким ми закінчили. Він у нас зв'язує попередню е, лінію стібочків і наступну буде зв'язувати. Тобто зараз другий стібочок у нас.
Другий,
Угу. Зрозуміло. А то я
третій,
не зразу зрозуміла, в яку сторону рухається вишивка.
четвертий, п'ятий, шостий. Але для того, щоб навчитися, ще мало бачити, потрібно власноруч попробувати. І це, я вам скажу, що не з першого разу вийде. Потрібно докладати масу зусиль, терпіння, наполегливості. Ну і, можливо, наші жінки такі терпимі до життя, до своєї долі.
Да. І найголовніше, я думаю, не розочаровуватись, коли з першого разу не виходить.
Ніколи розчарування не має бути, п-, повинен бути, е, лише позитивний настрій, е, адже ми закодовуємо свою вишивку, це не просто гарна річ, це й сакральна річ, яка несе с-, в собі, е, енергетику. А енергетику кожна людина хоче мати позитивну, а особливо, коли, е, ця річ на тілі людини. Кажуть, що сорочка – це двійник людини.
Мгм.
Яка робота, така й людина. Ну і тим самим потрібно докладати всі зусилля, свій настрій, позитив, любов в дану роботу. Протягуйте. Слідкуйте за тим, щоб ниточки були рівненькі.
Наскільки вправно це у вас виходило? Ну, мені тепер страшно <laughs> спробувати навіть. Я хвилююсь. Так, і тепер
Знову, да, поруч, поруч.
ось ця.
Да, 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 по лінії.
О, руки трясуться.
Нічого, багато студентів я навчила вишивати, і
Тобто я не перша, в якої трясуться руки.
ви не перша, да, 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 всі вишивали.
Ні, не туди я попала, чи туди?
Ні, все правильно, все правильно. Так, і щ-, і ще один стібочок, ще один стібочок.
І ще один.
Ви дуже гарна учениця. А тепер виколюємо, виколюємо, ми виколюємо поруч. Ось поруч, так як це вже шоста закріплююча, закріплюючий стібочок.
Угу, вона кор- коротша.
Да, ні, ні, вона не коротша, просто ми переходимо вже, е, не вверх, а ми йдемо ліворуч, в цю сторону. Ось так.
Угу.
Ось ми ось зробили. Да? Перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все.
Напевно, одна, один стібочок пішов.
Да, ось ми тут пропустили. Зараз ми повернемося. Да.
Так, а що, як це буде?
А, так. Робимо крок назад.
Угу.
Проколюємо на помилках вчаться. Ви вже зрозуміли, де ви помилку, е, допустили, і вже більше так не потрібно робити.
Хоча навіть майстриня з досвідом, вона також помиляється, але тоді вже, вже з'являються тонкощі, секрети. Е, вишивання взагалі бажано не виторочувати. Ну, так як це полотно і втрачає, і навіть за віруваннями народними торочити наче свою долю, і вдвічі не можна прожити своє життя, так як виторочується, неможливо.
Полотно втрачає свою щільність, так? Угу.
Хоча б іноді і хотілося б так зробити, але все рівно потрібно йти вперед, долати всі труднощі. Так само і у вишиванні, ну, як на життєвій ниві. Все, все це згладжується, ну, іншими, можливо, елементами по вишиванню.
Угу.
Хоча майстриня повинна перед тим, як сідати до вишивання чи то сорочки, чи то рушника, володіти вже досить такими вагомими, вправними вишивальними прийомами, да, і навиками, щоб старатися не, не, не допускати помилок.
Навиками, прийомами.
А якщо вже таке трапилося, ну вони незначні, ці помилки, вони сховаються, тоді про це лише знає майстриня. Так, ну ось зараз я вам пропоную пройти всі стібочки без моєї допомоги. Один ми зробили.
О.
Зараз ми виконуємо ось другий. Будь ласка, звертайте увагу, ось ниточка, да? Ниточка. І наступну, ось після ниточки місце ми проколюємо голочку і виколюємо. Тут нам простіше, бо нам вже видно позначки, а тут потрібно вже більше звертати увагу, так як не пропустити.
Угу.
Ну, потрібно натягувати так на пальчик, і тоді видно. Голочка спеціальна, з затупленим кінчиком, пальчика не вколи.
Не колоти пальці.
Не вколи, да, да.
Тобто навіть голки є спеціальні.
Спеціальні є голки, так.
Так. А в скільки років ви взагалі спробували вишивати? Скільки вам було?
В дитячому, в дитячому садочку. В дитячому садочку я спробувала вишивати, потім в школі, в університеті.
А окрім вишивки, чим ще займаєтесь?
Ну, я вмію в'язати гачком, в'язати шпицями. Аплікативна вишивка мене цікавить. У нас ось представлені давні рушники, виконані технікою гладь і з елементами аплікації. Ми були на фольклорно-етнографічній практиці в Охматові, і саме е, такі рушники притаманні для Жашківщини.
Кажіть далі, куди голку?
Так, ну от ми бачимо вже наші.
Ну, щось наче як тісніше чи коротше, я не знаю. Не хватає вам, певно, однієї дірочки, ниточки.
Ну, ми зараз, ми зараз ось так підемо. Все правильно. Ви вже могли спокійно сіти зараз. Я вже листочок закінчу, а останній листочок ви будете вже самі вишивати. Можна перевірити, скільки у нас стібочків вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, по шість стібочків. Ось у нас вийшла перша така квіточка.
Здавалося б, чотири пелюсточки, по дванадцять стібочків у кожній, проте не так просто.
Да, пелюсточки. Да, не просто. Ось, і в нас всі ось мають бути е, листочки під на одній лінії, так, щоб ми перевірили. Ось, все. І ховаємо ниточку. Так як ми зараз будемо виконувати техніку штапівку навколо цієї квіточки. Ну, ось вона. Ось фрагментики, бачите?
Угу.
Ось. Це ми зараз будемо виконувати. Це складна техніка штапівка. Вона важка, але також вимагає певних зусиль і математичних прорахунків.
Без математики нікуди.
Так.
Напевно, яскрава земля, яскрава природа.
Да, да.
І це відбивалося у вишивці.
Так. Ось це ще більш така витонченіша техніка. Так як тут навіть ми по дві ниточки будемо брати. Коли ми вишивали квіточку, то ми брали лише по шість ниточок. Ось спочатку ми робимо такий квадратик маленький. Потім через дві ниточки ми прокладаємо просто стібочок. Так, проклали стібочок. Знов робимо квадратик. Ось. І тепер ми цей квадратик закриваємо з двох сторін. Спочатку в горизонтальних, потім вертикальних. Ось так, так. І потім йдемо ось. Закриваємо. Техніку ми виконуємо, ну, також за колом, так? Ось розвертаємо тканину, щоб нам зручно було. Зробили стібочок і робимо. Що ми робимо, Вікторія?
Квадратик.
Квадратик. Все.
Нова техніка, але обрахунки ще більш складніші.
Так, да. Ось. Квадратик, знов стібочок.
Так у вас це вправно виходить. Я поки що не можу навіть вловити напрямку, в якому рухається голка.
Ну, спочатку потрібно надивитися.
Це точно.
Я розказувала, що це дітки робили ще з маличку, надивлялися.
Але заворожує, голка швидко рухається, з'являються сті... прості стібочки, але з...
Стібочки, да, да.
вимальовується картинка.
Які, які повторюються по... Ось. Стібочки робляться стібочок через стібочок. Ми ось зробили, так, два стібочка. Потім ми, що прокладали з виворотнього боку, ми зараз прокладаємо з лицевого боку. Ось так. Раз. Ось. Все. Ну, ось навіть на моїй сорочці також, ось бачите, це штапівочка. Ось це м, коса гладь. Бачите? Але вже тут, е, наче як дві пелюсточки. Так, і вони між собою вже таку розеточку формують.
Ось це у нас шабак мереження. Також ось у нас пряма гладь, це у нас коса гладь. Ну, тут є вкраплення і болгарського хрестика навіть. Ось маленьке. Тобто сорочка нараховує. А ще в нас є ось ще шов, ретязь називається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять, ще ось зубчики, шість технік на одній сорочці. Ну, не кажучи вже про шви, за допомогою яких зшивається сорочка. Це одинарний прутик, змережування, черв'ячок, зборки на горловині.
Тобто жіноча сорочка – це, ну, справді витвір мистецтва. Я так розумію, вона складніша за технікою буде, ніж чоловіча.
Так, да. Ну, чоловіча сорочка не так багато розшита швами порівняно від жіночої. Крій складніший.
Щоб вишити сорочку на дорослу людину, наприклад, такі, як ми з вами, дівчата, скільки часу потрібно? От якщо не відволікатись, впевнено вишивати.
Ну, часу для кожної майстрині по-різному потрібно. Ну, в середньому може бути, може така робота тривати від місяця, це так, я побоюсь сказати, місяць це простенька буде робота, а складніше навіть до року і більше.
Тобто від місяця до року жінка мала чим займатися.
Так, да, да.
Щовечора.
Да. Для мене от рік дуже швидко проходить. Дві-три сорочки для мене року немає. Так і життя. Хоча це своєрідна енергетика життя в шитті. Я не можу сказати, що я, ну, людина, яка має захоплення не досить популярне в наш час, адже вишивка піднімається на наш час, на, в нашій країні на досить гідний рівень.
Так.
Є багато поціновувачів, молодь привертає свою увагу і одягає на своє тіло вишиванки. Єдине, що в сучасному світі і в мистецтві вишивки потрібно розрізняти якісну вишивку від неякісної, фабричну вишивку від ручної.
Угу.
Є різні тканини, різні нитки і, відповідно, і ціна. І люди повинні орієнтуватися не лише в якості, але й в орнаментах, які нанесені на ту чи іншу сорочку.
Ось тут проколюємо, так?
Так, да, проколюємо. Ось всі чотири квадратики з'єднуємо в один квадрат великий. Ось.
Так, а тут?
Так, да. Прокладаємо ось стібочок, з'єднуємо цих два квадратики. Так.
А куди вколювати?
Вколюємо ось, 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 правильно, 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 вколюємо. І тепер виколюємо ось назад сюди, де ми, ось, да, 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 да.
На мій... Ага. В те місце, в яке.
Де саме місце для того, щоб е, з'єднати ще ось дві лінії.
Угу. Так, а далі?
Тобто ми зараз проколюємо ось до квадрату.
Сюди.
Да, да. І ні, ні, ось сюди в нас ще ось лінія одна залишилася, не скріплена.
Угу.
Так, да.
Сюди, так?
Ось, і закриваємо, закриваємо, да, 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 да.
І сюди. І потім, куди ми маємо виколоти?
Все, у нас фрагмент вже виконали.
Тобто ми можемо...
Так, ми можемо продовжувати вишивати вже ось далі такий самий квадрат вишивати, в квадратові квіточку і сформовувати візерунок на сорочку. Так як це у нас був пробний такий варіант, ми вчилися.
Угу.
Я хочу привітати, да, ученицю свою з її першими стібками і
Знайомились з технікою. Ну, так. Справді перші.
хочу похвалити, дійсно зіграла у вас генетична пам'ять, відчутно, що ваші родичі, ваші, ваше жіноцтво вашому роду вишивали. І ви нам це довели своєю роботою. Ми виконали давній уманський візерунок, який складається з техніки коса гладь і штапівочка. Це елемент сорочкового орнаменту.
Наш майстер-клас закінчився. Мені вдалося доторкнутися до справжньої давньої жіночої магії. Майстерня Наталя розповіла і показала багато нового. Познайомила мене із складними та надзвичайно цікавими уманськими техніками вишивання – косою гладдю та штапівкою. Наталя, я вам дуже дякую за зустріч і за пізнавально проведений час. Сподіваюсь, це була не остання зустріч в наших майстернях, і ми таки зустрінемося, щоб познайомитися із технікою вишивання білим по білому.
Я також вам вдячна. Мені було приємно з вами працювати, навчати вас майстерності вишивати. Я думаю, що це буде зустріч не остання, а лише початком для подальших наших зустрічей, уроків народного вишивання. Я думаю, що більше уманчан доторкнуться до такої майстерності, до магії, як ви сказали. Це дійсно магія, сакральне дійство, яке покликане задовольняти людину і лише прикрашати життя.
Дякую.
Будь ласка.